Зураб, я хочу спитати, що там якісь образи на Дусю, щось там я чула, якісь...
Ну, таке, я, ну, на <laughs> вас не можна.
У вас серйозні там якісь процеси відбуваються, я так розумію.
Come on. У нас немає жодних серйозних процесів.
Ну, від вас пішла видатна новинарка сучасності з такими якимись поясненнями. З вашої точки зору, що у вас, що вони поділили?
Є така...
Уявлення про...
Я нічого ні з ким не ділив, в тому числі з нею. Ну, жодних в мене про,
У вас різні цінності, як виявилося, чи в чому проблема?
про ушедших или хорошо, или нічого. Знаєте таке? Ну, то я і не буду.
Знаю. Ну, да.
І про своїх колишніх я теж ніколи нічого не кажу. Ну, мужчина не може так казати, чоловік не може. Вона пішла, пішла, це її справа, вона там... У мене немає жодних претензій до неї. Все.
Угу.
Жодних її претензій до нас я теж не сприймаю. Вона розуміє так, як вона розуміє. Це її справа, мені це не бентежить.
Ну окей. А як там рухається справа взагалі з суспільним, скажіть, будь ласка?
Ну таке, не дуже.
Не дуже? В чому зараз проблема?
Мінфін тормозить дуже сильно. Тут Квітка ж писала, і Свідка зробила дуже класно, ретельно, так. Все дуже подробно з Сашкою Харебіним, з першим замом. Там скучно, нудно читати, але все це розписано досконально.
Е, Якою ви потребуєте допомоги для того?
О, я навіть не знаю, як можна сказати бюрократові, щоб він, ну, прискорив свою роботу і, і щоб він не мислив як радянська людина. Вони хочуть залишити нам бюджетні кошти на бюджетну тарифну сітку. Come on, я не буду так працювати, я краще вб'ю кого-небудь, бо ну так неможливо, люди сидять на гачку оцьому, знаєте, ну,
А скажіть, це взагалі наша проблема всіх, що ми маємо справу з чиновниками, які роблять нам послугу, а не виконують свою роботу.
це правда.
Як з цим бути? Що от ви як бачите, як їх виховувати, якими методами?
Може, я знайду зараз якісь, знаєте, я навіть не знаю, післязавтра зустрічаюся з Яресько, щоб пояснити віч-на-віч, що відбувається. Вона американка, вона там виросла, та й вона не може не знати, що означає свобода слова для країни. Я розумію фінанси, економіка, все розумію, але вона не може не знати, що це ну, такий наріжний камінь. Ну, вона має це розуміти. Якщо вони нас на цьому гачку залишать, а я точно знаю, що це не вона. Це як, ну, менш, ну, така більш дрібна, ну, неправильно, менший бюрократ, який просто діє, як він звик все життя, по-радянськи, порахували, викреслили, викинули, сказали, цього не буде. Як це не буде? Закон, та байдуже, де я і де, де ваш закон. Я мелкий бухгалтер, маленький, я пишу. Знаєте, якщо було, Порошенко не хоче суспільно, так супер, вийшли, надавали йому і все. Або там Яценюк, ні. Це роблять, да, всі нібито хочуть, а от на цьому, на такому рівні ти зустрічаєш таку тупу таку резину, гумову стінку і, і...
Всі хочуть. А ви бачили, до речі, цю новину, що три відсотки українців вважають, що перший суспільний належить Порошенку?
Та це ж супер. То ви на іншу дивитеся. дев'яносто чотири не розуміє, а кому він належить. Так це ж круто. Про решту всі знають. А тут вони не можуть збагнути. Так же не буває в країні, та? Щоб нікому не належало, а от буває.
За, за рік-два вони почнуть говорити, нам належить, нам, ми знаємо, <laughs> так буде.
Ну, дай Боже.
Щодо, да, то давайте, щоб крапку поставити, от е, ні, не було жодного разу за півтори роки, поки я там, не було ні до, от, і не буде ніколи джинси. Просто трохи інакше сприймайте. Ви боїтеся сказати слово «я не знаю». Ну, Моршинська, я не боюся, вона тут стоїть.
Мгм.
Це реклама буде? Да мені байдуже, якщо я щось кажу про воду, я, ну, вона мені дуже подобається. І я скажу, так, це Моршинська, вони молодці, що зробили таку класну воду. Все. Так само було і з Рено. Рено – це ну, електрична машина, це екологія, це точно цінності суспільного. Ми будемо казати і будемо називати своїми іменами. Мені байдуже комерційний відділ, він мені вбиває, але мені байдуже. Вони кажуть, це гроші. Я кажу, людям треба казати правду. Ну таке. То роками будемо звикати до цього, я знаю. Ринок теж поламаємо.
Ну, а всередині колективу, я так зрозуміла, що у вас зараз почався такий процес, е, що ви платите тільки ставку.
Угу.
І це означає, що ви, в принципі, розраховуєте на те, що залишаться лише люди, які справді там хочуть залишитись.
Хочете я? Нічого іншого. Нічого іншого не можу зробити. Я можу показати вам, персонально вам. Ми смс-ом отримуємо зарплатню, вона приходить. Це там Приватбанк.
Угу.
І, ну, ви можете це... От, будь ласка.
Це ваша зарплатня за травень.
Так. Ну, останнє так, і там на балансі щось було, от прийшло, зарплатня чотири дев'ятсот.
Угу.
От така. Що вони, а пам'ятаєте, ті ж люди, які зараз вам щось кажуть, <laughs> вони колись знайшли в ліфті мою, а, такий розрахунок, там було вісімдесят три тисячі.
Угу.
Я б теж хотів знайти таку свою платню, але немає. Ось вона. І всі так. Це біда. Я знав, що так буде. Ці півроку будуть найважчими. В тому числі завдячуючи Мінфіну, якщо вони нас не зрозуміють, ми можемо просто закриватися зараз. Але так, ви праві, там залишаться люди, які отакі дурні. А ось Макаров стоїть, дурна людина. Він, ну, він, оця людина.
Ну, тобто у вас, як у менеджера, в принципі, розрахунок на те, що залишаться якісні люди.
Так, так. Ні-ні, я ж не навмисно це робив. Я просто прорахував, що так буде. Ми дуже, ну, великі борги маємо перед, ну, за роки, роки, роки на, на такі от вони накопичилися. Ми не можемо, немає чим платити. Якщо держава, за, і це не стільки наші борги, скільки держави, вона чомусь обіцяла Європі, обіцяла Євроньюзу, обіцяла ще комусь, ще комусь, а зараз вона не хоче платити. Розумію, справи в країні не дуже. Ну, але якщо ви не хочете цього, скажіть, навіщо ви заводилися з суспільним? Ну, давайте зробимо разом. Так, важко, але зробимо. Ну, я все ж таки думаю, що так буде. Буде. Ми витримаємо, півроку ми витримаємо. А далі?
Які у вас е, контакти і співпраця з міністерством, е, яке очолює Юрій Стець?
А, нормально, ну, як у канала ніяких жодних, як у Суспільного теж жодних. Ми колись, ну так роблять е, голови каналів. Було таке, ну, чоловіче слово. Якщо ти в мене кого-небудь стириш, уведеш людину, забереш, Я те ж саме йому казав, він хохотав, до, до тебе хто піде. Почали, почали. І тоді ми просто один одному дали слово. Якщо ти щось хочеш, просто скажи, я буду знати, на що мені розраховувати. Те саме і я. Далі, якщо він зазихатиме де-небудь, як-небудь на суспільне мовлення, я одразу, ми домовились, обидва виходимо і кажемо, отак буде. Я не дам йому це зробити. А він пообіцяв, я знов повторюю, підати відставку, якщо щось буде.
Угу.
Ну, поки що ні. Потім я війшов до експертної ради, яка виробила оцей концепт інформаційної безпеки. Війшов туди як цербер. Ну, я там єдиний журналіст, думаю я. Якщо я, ну, попущу оце, да, і вони там понапишуть хто зна що. А потім виявилося зворотня ситуація. Ми з Почепцовим, сидячи там, зрозуміли, що ми з ним найбільш радикальні, ніж там люди, які там сидять. А навіщо ви це все пишете? Ви не можете нічого зробити. Ми кричали, просто кричали, ну, жорстокіше, не можна. Треба щось заборонити, бо є пропаганда, ми знаємо, чия. А він каже, ми не можемо, ми просто можемо прописати, тому міністерство так зробити. Ну тоді. І ми там...
Угу.
Тобто я знаю цю концепцію, вона нормально виписана. Там люди дуже класно працюють, дуже класні. Не знаю, що далі. Має, має бути на громадському обговоренні.
Зараз у вашого каналу погані, відверто погані рейтинги. Це е, теж передбачуваний результат, бо ви позбулися тих, хто роками давав цей рейтинг, то тій аудиторії, до яко-, яка звикла до цього каналу, так?
Так. Так, так, абсолютно. Але відстаєте трохи.
Я, е,
дев'ятнадцяте місце було ще місяць тому, зараз тринадцяте.
тобто є певна динаміка.
Скажіть, чому?
Чому?
Спорт. Євро, ну, в Баку.
Мгм. Ну, але як бути з тим, що все-таки ще якийсь тривалий час українці будуть звикати, що нема Поплавського, нема Гордона?
Так буде добро. Так, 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 так. Так. Ми обираємо контент. Ми обираємо контент. Ми не йдемо за глядачем, за глядачем, а його підтягуємо під контент. Будемо робити так.
І ви вірите, що він підтягнеться?
Я не те, що вірю, ми робимо. Буде так? Так точно буде.
А вам Поплавський мститься якось за те, що ви його?
У нас... Ні-ні-ні, я так, я думаю, у нього бідного стільки проблем зараз з університетом, з цим всім. Ні, він жодного разу не, ніякого жодного такої попитки не було. Навіть, ну, там тиску якогось, ні, не було. З іншого боку було. Воно, це були публічні такі, коли Шустер пішов, він, а, зараз я можу вже сказати, публічно виглядало дуже некрасиво. Я жодного разу не відповів, окей, хай це доросла людина, як можна таке фігню таку казати, але він, ну, персонально дуже сприйняв. Ну окей, в ньому там все владналося, я не знаю. Мені байдуже. Я, якщо б знову повторити все це, я б знов повторив те саме. Я б не продовжив з ним контракт. Бо я бачу, що там і зараз теж коїться на цьому шоу. Я не хочу. Я просто сподіваюся, що прийде такий час, що не я буду вирішувати. Не я. Це не персональна справа. Це має бути система вибудована, яка не пускає таких, ну, такі пусті шоу, такі пусті розваги. Але поки що, вибачте, ми єдине, хто з цим намагається боротися. Навіть улюблена телекритика. Вона мислить як комерційний відділ. Ну, ну, нічого, змінимо це теж.